Ані подзвонити, ані в інтернет вийти. Масштабна атака хакерів на одного з національних мобільних операторів повністю паралізувала зв'язок. Тільки послухайте, абоненти не змогли під'єднатися навіть через внутрішній роумінг до інших надавачів послуг. Такий збій вплинув не лише на звичайних користувачів, але й на системи, які працюють через атакованого оператора. Так, у Львові довелося вимикати вуличні ліхтарі вручну, а банкомати та платіжні додатки не могли здійснювати операції. Такий потужний зрив роботи зафіксували о 7 ранку. Сам оператор звернувся до правоохоронців та запевнив, що персональні дані абонентів до рук хакерів не потрапили. Вже після обіду стало відомо, що кіберзлочинці також намагалися втрутитися ще й в роботу одного з банків, але атаку вдалося швидко відбити.
Поки що терміни відновлення сервісів остаточно не зрозумілі. Ми працюємо над усуненням наслідків цієї атаки для того, щоб якнайшвидше відновити зв'язок. Для з'ясування обставин та наслідків протиправних дій втручання у діяльність мережі.